шістдесят тисяч кіловат електроенергії в рік виробляють ці сонячні панелі на вінницькому підприємстві кондитерських виробів «Солодка мрія». Це половина потреб виробництва, каже фінансовий директор Андрій Зінюк.
Ці панелі у нас шістсот вісімдесят вісім штук. Вони встановлені на дахах нашого підприємства, дають сто п'ятдесят кіловат в середньому потужності. Якщо у нас гарний сонячний день, наш потуж-, наша потужність нашого виробництва складає десь триста кіловат на годину.
Перейти на зелену енергетику, каже Зінюк, вирішили через зростання тарифів та відключення. Сонячну станцію встановили торік в травні і вже відчули економію.
За прошлий рік ми зекономили мільйон сімсот гривень на сонці. Перше, що, для чого це зробилося, це заощадження коштів, тому що електроенергія кожен місяць зростає, і це впливає на собівартість продукції, яку ми випускаємо. Ті гроші, які ми вклали, за три роки вони окупляться.
Сонячна станція на підприємстві і генерує, і частково накопичує енергію. Її використовують для безперебійної роботи холодильного обладнання та офісних приміщень підприємства, каже Зінюк. За останні три роки вісімдесят п'ять підприємств Вінницької громади на своїх виробництвах почали використовувати сонячну енергію, каже директор департаменту економіки міської ради Максим Мартьянов.
вісімдесят п'ять підприємств промисловості і інших секторів бізнесу поставили сонячні генерації на загальну потужність понад сімнадцять з половиною мегаватт. Для порівняння, місто споживає в піку десь близько сто, сто дев'яносто — двісті мегаватт на годину. Завдяки тому, що бізнес частково заміщає ту ел-, ту, ту електроенергію, яку він споживає із мережі на сонячну, він може ек-, економити на своїх витратах.
З квітня дві тисячі двадцять третього, каже Мартьянов, з бюджету громади виплачують компенсації за встановлення сонячних станцій. Наразі їх отримало тридцять одне підприємство.
Загальна сума компенсації, яка була виплачена із міського бюджету, склала чотирнадцять мільйонів гривень. І, е, сук-, і су-, і сукупно, е, ці підприємства поставили понад три і три ме-, е, мегаватта сонячної енергії. До тридцяти відсотків від сплачених податків за минулий період бізнес може, е, компенсувати, але не більше як один мільйон гривень, е, або не більше як два мільйона гривень, якщо поряд із па-, із па-, із панелями він ставить також і накопичувач електричної енергії.
Використання сонячної енергії на виробництві впливає на енергетичну безпеку не тільки міста, а й всієї області, каже комерційний директор Вінницяобленерго Олексій Тарарака. Чим менше беруть підприємства електроенергії з загальної мережі, тим менше навантаження, коли виникає дефіцит по всій системі України.
На території Вінниці, Вінницяобленерго зареєстровано дванадцять підприємств, які продають надлишки виробленої електроенергії альтернативним способом. І на підході ще тридцять п'ять.
Е, Загальною потужністю там близько чотирьох мегаватт.
За підсумками минулого року в загальному енергобалансі Вінниччини альтернативна електроенергія, каже Олексій Тарарака, становить вісімнадцять відсотків, дванадцять з яких – сонячна.
На майбутні п'ять років е, ми очікуємо збільшення десь півтора відсотка е, сонячної генерації, виробленої на території області, а до тридцять п'ятого, ну, десь два з половиною ще буде приросту.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.